Дивимось далі, друга вправа. I'm sorry, but I'm not ready for the lesson. I was sick yesterday. Мені дуже шкода, але я не готовий до уроку. Я захворів вчора. There will be some new vacancies. Vacancy однина. There will be some new vacancies in our company next month. Наступного місяця в нашій компанії з'являться нові вакансії. It was a hot day last Sunday, and all the children were at the beach. Минулої неділі був спекотний день, і всі діти були на пляжі. Who was responsible for the accounts? There are so many mistakes in the calculations. Хто відповідає за рахунки? У розрахунках стільки помилок. How much money was there in the safe yesterday? Where is it now? Скільки грошей було вчора в сейфі? Де вони зараз? Пишемо однину where is, тому що гроші завжди в англійській мові будуть в однини. А ми на нашу мову перекладаємо гроші вони. Тоді переклад where is it now, де вони зараз. There is little sugar left in the bowl. У мисці залишилося трохи цукру. Або якісь великі тарильці. Ну, миска більш переклад буде ось сюди. Is it true that Linda is a friend of yours? Чи правда, що Лінда ваш друг? All your clothes are out of fashion. It is time to buy some new ones. Пам'ятаємо, clothes у множині ми перекладаємо одяг він в однині. Тому весь твій одяг вийшов з моди. Настав час купити новий одяг. Знову таки, ось це ones одяг. The news або is quite unexpected, або якщо це минулий час, was. Новина досить несподівана. When I was small, my hair was much darker than now. Коли я був маленьким, моє волосся було набагато темнішим, ніж зараз.
Далі просто у третьому переклад. Дивимось уважно. У нашому саду є кілька яблунь, але вже старих. Прикро, що залишилось так мало часу. З ним справді важко розмовляти. Чи є тут ті, хто розмовляє французькою? Вже пізно, і на вулицях немає людей. Енн була засмучена, тому що для неї не було новин вранці. У цій лабораторії є нове обладнання, яке дуже дороге. Чудово, що в Одесі зараз так багато мовних шкіл. Є великий вибір. Хоча було лише 8 годин, ми вже були в офісі, тому що треба було виконати термінову роботу. В цьому музеї є італійські картини? Так, далі четвертий номер. There are few pictures in this book. It is uninteresting for small children. У цій книжці мало малюнків. Маленьким дітям це не цікаво. Друге речення. There were quite a few mistakes in your last dictation. У вашому останньому диктанті було чимало помилок. There is a little milk left in the jug. You can drink it. У глечику залишилось трохи молока. Ви можете випити його. There is good news for you. Звертаємо увагу знову news в однині. Для вас є хороші новини. There, так, there is good, я прочитала. It was a busy crossroads. Це було жваве перехрестя. The twins are at school now. Близнюки зараз в школі. Carrots are rich in vitamins. Морква багата на вітаміни. I'm very lonely. I have few friends here. Я дуже самотній. У мене тут мало друзів.
There are a few stains on your shirt. It is time to wash it. На вашій сорочці мало плям. Вже час випрати її. It was a pity to sell the house. Шкода було продавати будинок. Ось ці речення усно. Тільки ось третю вправу треба також англійською знати. Не забуваємо також про це.